Батько каже, поїдь подивись колоду одну першу, що на липі. Що бджоли не летять. Да ну, думаю, не може бути. Я приїхав, голову задер, дивлюсь, мурашки лазять, захищають свою здобич. Постукав. Немає нікого. Зараз буду відкривати. Ну якось аж дико. Ще такого не було серед літа. Ну, зараз буду перевіряти, що воно таке. Ну що, розбираємо цю колоду. Яке сьогодні липня, а й навіть кінець липня. Бджоли тут летіли дуже гарно. Я з собою нічого не взяв, бо у мене тут ножичок колись знайшов обломаний. Я приварив, собі зробив мурашки. Мурашки дуже добре дають, бризкають. Мені аж цікаво, що тут не так. Тут така гарна сім'я була. Не знаю, чи відкрию я цим ножичком його. Щось мені кажеться, що навряд чи. О! О! Невже зліт? Обалдеть. Серед літа. Обалдеть. Такого ще точно не було. Я в шоці. Зараз покажу. Всього бачив, такого не бачив. Ось отак. Нектар. Все є, настроїли гарно. Що сталося, не пойму. Зараз буду, короче, мурашки всюди лазять. Зараз буду різати, показувати, що там виходить. Якийсь пакетик. Да. Ракурс буде тільки такий. Там всюди незручно. Взяв я з собою на всякий случай пакетики. Ну, воно вже, я не знаю. Я такого ще не бачив. Ось свіжі, свіжі стільники. Я не знаю.
Отаке з нектаром буду забирати. На підкормку піде. Сухе скидаю на низ. На свіжий нектар, що їм не, що їм не хватало, я не знаю. Мурашки кумарять мене. Просто тупо серед бі- білого, білого серед літа злетіли. Обалдеть. Обалдеть. Ну таке. Ну ось. Блистить. Море нектару. Вони б донесли, був би хороший взяток. А так, тепер не туди, не сюди. Ще тільки рої сідають, а ці, ці вже полетіли десь. Ось. Ось печатний. Ось посюди блистить нектар. Ну тут трошки менше, тут трошки більше. Да. Ось повністю нектар. Кліщ. Не знаю, хто йому тут винуватий. Ось все нектаром залите. Але печатного немає. Ось бачу цей мисочка, вивелась маточка. Оце ройова. Зроїлись. Тут уже пішов печатний мед. Так, що тут у нас? Ну, це не печатний, рветься по, по печатному. Я буду показувати. Ось. І це вже все піде на підкормку. А, то, блін, ці мурашки. Важко відривається. Мисочки йдуть.
Вже моль ось поїла. Ось отаке. Буде два пакети добрих. Я його відразу проціжу і скормлю. А може і не скормлю. Може піде на другі діла. Бо вони щось злетіли, ще заболіють, ще своїх переведу. Да. Що тут? Ну тут все в нектарі, печатного немає, оце все, ну, все залите. Ройові. Мисочки всюди. Ось поці... оце ще стільки лишилося ще. Оце я забрав стільки. І ще стільки ж лишилось. Що сталося з ними? Ну ось повністю блистить, якщо добре, добре видно, я думаю. Та може батареї не хватить. Я не очікував, звісно ж таки буде. Так. Одна тара закінчується. Треба брати другу. Я його перепресую. Да може піде на напої. Так, все, одна тара закінчилась. Беремо другу. Ця тара не годиться. Це піде на стільнички. Да. Десь чи матка не облетілась, чи що. Ну все залите. Чи щось з весни пішло не так. Не ріжу, бо воно тянеться щас. Ну, повністю залите, он блистить ось повністю. Хтось ходить, думає, з ким він тут говорить. По гриби може пішов хто.
Вже зимувалі. Ну, все з нектаром, але печатного майже немає. Ось повністю. І це не, не тільки тут не летять, є ще одне місце. Ось ці рожки. Я їх лишу тут. Таке ломиться, звісно. Десь сказати, щоб моль поїла, тільки на одному бачу моль. Десь недавно перестали. Ну все нектаром залите, просто ламаю так уже. Ну там тече. Там вже й небагато лишилося. Ну тут уже менше, тут десь розплод був. Менше не менше, але все рівно хватає. Розплоду не було. Ну ось теж залите. Печатного нема. Все тут чисто, в одному місці десь моль тільки, тільки почала трошки. Всього бачив, такого ще не бачив. Я в шокі. В цьому цей рік багато чого цікавого і нового, що я ще не зустрічав. Ну і все, в принципі. В принципі, все. Це мурашки винесуть. Так тут чисто. Так я зараз покажу середину.
Руки, звісно, в меді. Як це його показати? Туди, звісно, далі не буде видно. А тут і так. Чистенько, не підмора ні грама, нічого. Такі два пакети меду, що там трохи стільничків поскидав на дереві, тут сижу. Мурашки трохи дають. Все, так відкритими лишу. Таке, така то така картина. От. Так буває. На жаль.